Одного ранку, коли вся країна ще спала, налетіла темна сила і полонила нашу красуню Україну. Київ, батько міст українських, звернувся до всього небайдужого люду з проханням допомогти визволити Україну. І вирушили тоді козаки в далеку та нелегку путь.
Всім, всім, всім! Темна сила полонила Україну. Шукаємо сміливих, кмітливих та розумних, тих, хто не злякається труднощів і вирушить визволяти батьківщину.
Доброго вечора. Ми з України. Простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України, Степана Бандери вільні сини. Ми козаки в запорізьких родинах, а шаровари то наші штани.
Доброго вечора, ми з України, це наша Галина воду несе. Щиро ми любимо свою батьківщину, бо Україна понад усе!
Доброго вечора! Ми з України. Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашім борщі лиш одні вітаміни і саме найглибше у світі метро. Налетіла темна сила, наробила безладу. Потрібно розставити області нашої країни по місцях. Це і буде вашим першим завданням.
Склали карту.
двадцять чотири області.
І Автономну Республіку Крим.
Молодці, козаки! Вправно справились з завданням. Час вирушати в дальню путь, щасливої дороги.
Йшли вони довго і, дійшовши озера, стали думати гадати, як же ж на той берег переправитись. І тут побачили пані жабу.
Добрий день, пані жабо.
Добрий день!
Пані жабо, як нам перебратися на той берег?
Я вам допоможу, але спочатку ви мені допоможіть розв'язати кросворд. Перше слово буде таким. Як одним словом назвати річки, озера, моря, океани?
Водойма.
На якому, у якому морі знаходиться Зміїний острів?
Чорне море.
Найглибше озеро України.
Світязь.
Правильно. Яке найбільше озеро в Україні?
Ялпух.
Правильно. А це буде складне завдання. Річка, на честь якої назване наше селище.
Ірша.
І останнє слово. Яке саме мілке море в світі?
Азовське.
Правильно. А тепер прочитайте слово у червоній стрічці.
Дніпро.
А що таке Дніпро?
Це найбільша річка в Україні, на якій стоїть місто Київ.
Правильно. Відповідями вашими задоволена сповна. Заслуговуєте на човна.
Перебравшись на інший берег, вирушили козаки в дорогу. Наступне завдання на шляху до темної сили дасть їм ворона.
Караоке на узліссі, я запрошую всіх вас.
Доброго дня, пані Ворона.
Доброго дня, шановний козак.
Не підкажете нам, пані Вороно, як добратися до темної сили?
Чому ж ні? Підкажу, якщо ви приймете участь у моєму караоке. Умова така. Коли буде грати мелодія, ви повинні уважно слухати. Коли мелодія закінчиться, ви повинні відгадати, що то за пісня звучала. Погоджуєтесь?
Так.
Музику!
Я знаю, це гімн України.
Кар-кар-кар-кар, браво! Браво, козаки, браво! Наступна мелодія — музику!
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо.
Це, напевно, Стефанія.
Стефанія! Кар! Браво! Браво! Наступна музика!
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Браво, браво, браво! Справжній артист України! Кар-кар-кар-кар! Наступна мелодія! Ну що ж, козаки, ваша відповідь готова?
Так.
Так, до...
Слухаю.
дорога додому.
Так, це правильна відповідь. Кар-кар-кар, дорога додому. Що ж, козаки, ви справжні, могутні, дружні, ви перемогли в караоке. Ось ваша дорога до темної сили. Рушайте, без перемоги не повертайтеся.
Дякую.
Дякуємо.
Браво, браво, кар-кар-кар, браво!
І пішли козаки в густий і темний ліс. Але перешкоди не закінчились, і стала перед ними хатина.
А в хатині тій жила бабуся, берегиня українських прадавніх традицій та символів. Була вона дуже мудрою і багато чого знала. Можливо, вона змогла б допомогти козакам.
Добрий день, бабусю.
Добрий день, козаки!
А ви не підкажете, як пройти до темної сили?
Підкажу, але спочатку виконайте мої завдання.
Які?
Знайдіть вісім українських символів, які знаходяться у мене в хаті.
Калина та сало.
Паляниця і жито.
Вишиванка і шаровари.
Глечики і рушник.
Молодці! Завдання виконали, до темної сили вирушили.
Пішовши від бабусі, козаки опинилися прямісінько у лігві темної сили.
Чого прийшли? Це все моє. Я нікому не віддам це. Я самий сильніший, самий могутніший. Що вам потрібно?
Не бійтеся його. Слово то потужна зброя. Вам потрібно якнайбільше назвати гарних слів про українську мову.
Українська мова грайлива.
Мова колискова.
Мова багата.
Українська мова дзвінка.
Веселкова.
Співуча.
Мова калинова.
Українська мова солов'їна.
Українська мова рідна.
Ти думав, що я здамся без вагань? Впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди. Не по зубам тобі я, Україна. Я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає.
Я правда без всіляких нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка й глибоководна, я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
І звільнили козаки Україну. І все завдяки потужній зброї, знанням, любові до батьківщини та рідної мови. З такою зброєю жодна темна сила не здолає. І розквітла тоді Україна, і зажили українці щасливо.